13 років за ґратами для російського агента, який шпигував на Закарпатті. Зловмисника затримали 26 лютого 2022-го, коли він збирався втекти, щоб через треті країни евакуюватися до РФ. Засудженим є 43-річний мешканець Хмельницького, який у 2014-му потрапив у поле зору російської воєнної розвідки. Тоді він часто виїздив до країни-агресорки, де проживає його мати.
У подальшому саме через неї зрадник дистанційно передавав окупантам геолокації стратегічно важливих об'єктів регіону, зокрема залізничних мостів, тунелів, електропідстанцій та військових частин. Для конспірації агент фотографував об'єкти з вікна потяга під виглядом подорожей, викуповуючи всі місця у купе. За матеріалами СБУ суд визнав його винним за трьома статтями Кримінального кодексу України. За частиною першої статті 111 – це державна зрада, частиною першої статті 14 статті 113 – підготовка до диверсії, а також частиною першої статті 263 – незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.